Вітаю, друзі, двадцять дев'яте серпня. За крок до миру. Дональд Трамп зробив розгорнутий, дав розгорнутий коментар відносно того, що в понеділок, першого вересня, зробив велику заяву відносно е, політичних перспектив, діалогу, переговорів, співпраці з Росією. Е, тобто буде сенсаційна заява по Росії. Водночас міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зробив заяву не менш сенсаційну про те, що Росія в понеділок буде готова по Україні дати дуже серйозний, розгорнутий і багатообіцяючий коментар. Здається мені, що, аналізуючи ці дві заяви, приходимо до висновку, ми в завершуючій фазі. В завершуючій фазі війни. Нам обіцяли її зупинити другого вересня і в день закінчення Другої світової війни. І я думаю, в цей день будуть якісь прориви. Я не вірю, що в цей день запанує мир, але якісь кардинальні рішення прийняті можуть бути. Ну і нарешті, дорогі е, друзі, сьогодні Андрій Єрмак, Рустем Умєров е, у Америці і проводять зустрічі з Віткоффом, спецпредставником Трампа. Здається мені, що почалась фаза примусу до миру. І це останній шанс команди Зеленського, команди його зелених гнид домовитись про якісь гарантії, почати виконувати план Трампа, який узгоджений з Путіним. Якщо вони цього не почнуть робити, якщо вони не почують сьогодні Віткоффа, то, боюсь, з понеділка-вівторка на них чекають і санкції, і розслідування, і затримання, і арешти на декого. Ну і взагалі почнеться процес вимітання зелених гнид з українських владних кабінетів. Е, відчуття, що ми на порозі, на порозі великих подій.
е, які, дай Бог, принесуть Україні мир, на українську землю принесуть мир, закінчення війни і дадуть можливість видохнути українцям, українським людям на всі груди, заговорити про е, відбудову реальну, а не на папері, про політичні процеси, про переслідування мародерів і корупціонерів, про багато інших речей, про які боялися в цей воєнний час говорити українці. І які необхідно робити для того, щоб е, підняти країну, е, розбудити країну. Е, за крок до миру е, шанс насправді величезний. Я, правда, не вірю, що без зміщення зелених гнид вони піддадуться на якісь слова і умовляння і погодяться добровільно віддати владу. А вони чітко розуміють, що зупинка війни, повернення миру на нашу українську землю – це для них крах, це для них вибори, це для них поразка, це для них розслідування, це для них в'язниця. Вони це чітко розуміють і тому е, будуть робити все, щоб війна тривала. Війна продовжувалась. Неважливо, скільки в е, топці цієї війни, в пащі цієї війни зникне українців, українських сімей, е, майбутнього України. Їм головне е, втриматись у владних кріслах. Але тут, як кажуть, коса найшла на камінь. Понятійні домовленості між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним будуть виконуватись, а тих, хто буде стояти на його шляху, будуть усувати. Чи тим чином, чи іншим, неважливо. Але ми перед новою реальністю. Я з цього почав. Трамп явно зробив в понеділок заяву по Росії про стратегічне партнерство. Можливо, будуть звільнені якісь там американські в'язні в російських тюрмах як знак доброї волі. І у відповідь Путін е- звільнить когось з американських в'язнів у російських тюрмах. Фактично, ми на порогі е- великого потепління в російсько-американських відносинах. Як воно буде використано? Хто буде мати з цього який інтерес? Це вже ми будемо спостерігати, як кажуть, по ходу справи. А зараз ми бачимо, що без зупинки війни в Україні жодна співпраця між е, Росією і Америкою неможлива. І тому вони будуть з усіх сторін розігрувати мирний кейс. Це буде йти по одній лінії, по другій, по третій. Це буде виглядати як мир, перемир'я, капітуляція, чи це буде виглядати і продано як перемога. Це вже залежить від тих, хто буде продавати цю угоду суспільству. Для мене ж, очевидно, зовсім інше. Україна на порозі демографічної кризи. Ця криза може знищити наш етнос, нашу націю повністю. Тому ми зацікавлені в мирі і ми зацікавлені в відродженні. І будемо робити для цього все від нас залежне. Будемо підтримувати всі мирні ініціативи і всі ініціативи, направлені на збереження державності і життя нашої нації. На цьому стояли, стоїмо і стояти будемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.